Оце нечиста сила пройшла. Це страхіття. Ай, да. Побрів ось по калюжах. Ну, да. Оце вигатило усе, ну терпімо. Хоч не одні стовбурці поставлялися. Картоплю прибило. Поотбивало он помідори, поперебивало все он. Та ти що? Все перебило, ну, калюжу став. Така сила йшла. І це усе в проміжутку 10 хвилин.
Ну, та це понятно. Лягло. Лягло усе капітально. Капітально. Мо як де яка зав'язь була, то вже все. Це ж картопля тут так лисо не стояла, тут все було поднято зелененькое. Да. Ну, все ж усе отбило капітально помідори. Да, картоплю усмирило крепко, конечно, да. Буряк поліг, бідолаха. Ну, моркві то їй пофіг, не знаю. О, де ямка, там і калюжа. Ну, а що ж ти зробиш? Виноград отбило. Нічого. Це ж ягоди побило там по-любому, йо-моє. Мало того, що вимерз, пустив, що для себе хватило, то воно його ще й градом побило. Коротше, дало добре мантюлей. Пильцезборники побило. Короче, поотбивало по повній програмі. Тут взагалі вибило даже із цього. Із шурупів даже вибило, ні дирку пробило. Із шурупів позламувало. Короче, пройшло капітально.
Воду то це все на світі поздимало, все. Роти. Это жопа, блядь. Поотбивало все. Ё-моё, це повний пиздец, нахуй. Пильцезборники як у сраку, блядь. Да. Ні, та понятно, це все, конечно, чепуха у порівнянні з прильотами, яке у людей горе. Ну тут просто що ця стихія така дощова, що так, де вона взялася, оце що трошки наробила на пасіці шкоди. Ну і не тільки на пасіці, це ж понятно, що усе так як трошки вроді косою скосило. Ну це щоб лишнього не росло. Воно ж ця лишня зелень теж не нужна. Це все природа з цим бореться. Кукурузку так підчесало. Угу. Армагеддоні, Армагеддоні.